Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Як не просто людині слухатися когось, чи то іншої людини, чи то Бога. Якось апостол Павло з таким болем в серці сказав: розумом розумію, як воно має бути, але щоб зробити так, не можу себе заставити. Ви знаєте, що не просто людині бути слухняною, але Біблія говорить, що можливо. І ми читаємо у Біблії, що коли приходить духовне відродження, і коли Дух Святий відроджує людину, людина стає послушною. Напевно, також і кожному з вас хотілося б навчитися бути слухняним Богові. Давайте ми з вами сьогодні подумаємо на цю тему. І допомагати нам будуть в роздумах наші гості, які хотілося б представити сьогодні: Мирослава Луцька, також Віталій Лебедєв і Юрій Кремінський. Вітаю вас!
Вітаємо.
Дорогі друзі, скажіть, будь ласка, от як ви відноситесь до людей, які вас не слухаються? От ви щось говорите, а вони не реагують на ваші слова.
Ой, знаєте, неприємно, коли, ну, особливо коли в спілкуванні, ну, просто спілкуємося так, щось розказуємо людині, а бачиш, що так погляд гуляє туди-сюди, і зовсім неуважно людина слухає. То хочеться сказати, ну що ти, я ж тобі розказую.
Угу.
Але взагалі, коли особливо ще щось просиш, і людина не виконує це також, а це для тебе важливо, то, ну, неприємно.
Угу, дякую.
Ну, часто воно обурює через те, що особливо, коли ти розповідаєш те, що їй потрібно знати. Тобто ти починаєш розповідати, нагадувати, або е, людина запитала, ти відповідаєш, а бачиш, а реакції ніякої, або навіть ну, зацікавленості немає. То почекай, почекай, для чого я, для кого я розповідаю? Інколи це обурює, так, обурює.
Обурює, так. Ну, а от, Юрій Іванович, яка ваша реакція на людей, які не слухають вас?
Ні, ну зрозуміло, коли е, йде якесь прохання або спілкування з людиною, то розумієш одну просту річ, що е, людина, яка тебе не слухає, вона, е, по-перше, не, тебе не поважає.
Ну, можливо, не поважає.
По, можливо, да, можливо, тебе, тебе не поважає, е, і або, або авторитет, скажімо, сказаного не впливає на її свідомість і не визиває інтересу цієї людини.
А може, і не може почути?
Скоріше всього, це можливо таким чином.
Ага. Ну, от ми бачимо в житті апостолів. Вони жили в групі Христа, вчилися з ним. Вони ж фактично бачили, що він Бог. Як ви думаєте, вони поважали Христа чи ні?
Поважали.
Поважали.
Поважали, але не завжди слухались. <laughs> Продовжуємо.
Так от, якщо поважали, то я хочу вас запитати, чому вони не завжди його слухалися?
Справа в тому, що часто його слова е, протирічили їхнім поглядам, в тому ста-, вже сталеному, те, що було в них раніше виховано, як кажуть, з материнським молоком, або, розумієте, те, що було рабинські оці настанови, вони до цього звикли, це було притаманно їм. І коли він казав інші речі, вони, поважаючи його, але все рівно було якось... Е, ну, да, не сконцентровано на іншому.
Сконцентровані все одно на своїх думках.
Тобто, а інколи, інколи була така ситуація. Він розповідає про одні речі, а вони сприймають це зовсім по-іншому. Тобто він каже одні слова, а вони їх сприймають по-іншому.
Mm. Mm.
Ось це була проблема в них.
Ну то чому вони цікаві? Чому вони сприймають по-іншому? Перший досвід ми бачили, ще чому?
Можливо, можливо, так, можливо, діло в тому, що коли їхнє спілкування було, вони приймали на рівні почуттів. Коли приймається на рівні почуттів, не глибокої свідомості, не, то це так іде поверхню, то е, зрозуміло одразу, як Петро міг сказати, що я за тебе і у тюрму, я за, за тебе піду, життя віддам, так.
І життя віддам. Так. Так, так.
А коли прийшлось по факту, він зрозумів, що цього він зробити не може.
Угу.
Тому що е, оці відчуття, глибокі відчуття, глибокі відносини, вони формують, ну, скажімо так, рішення людини віддати життя. А такі, ці поверхневі почуття, можливо, одразу у Петра і були такі поверхневі почуття і поверхневі відносини з Христом.
Ну, ми бачимо, що, наприклад, якщо ми вже взяли життя апостола Петра, то ми бачимо, що в Гефсиманському саду він досить таки був рішучий за Христа стояти. Ви пригадуєте, він взяв меч, він відтяв вухо. А вже буквально через кілька, кілька буквально годин, якийсь період часу, він уже і зрікся Христа.
Годин, годин, так. Кілька годин. Так, так. Це на...
Як ви думаєте, чому такі крайності? З одної сторони готовий і в бій, а з другої сторони вже зрікається Христа. І як це пояснити, цю поведінку?
А в цьому проблема не почуття, да, да, да.
Хоч і там, і там не по волі Божій.
Почуття, не, вже казав Юрій, не мають підґрунтя. Тобто, розумієте, вони ось поверхневі. Ось зараз так, зараз так, а ось це більше подобається, це менше подобається. Тобто немає оцього підґрунтя. А глибоке підґрунтя – це відносини з Богом, це знання Його, ну, як свого особистого Спасителя.
Ну що, він не знав Христа?
Він знав Христа, розумієте, але навіть, навіть хоча він перебував з ним три з половиною роки, розумієте, до кінця він не усвідомлював ні його місії, ні до кінця не знав, можливо, хто саме є Христос. Хоча і він, він саме з перших апостолів казав, що ти Месія.
Добре, добре, добре. Значить, так ми бачимо, що, Христо, що Петро не знав Христа спочатку, так? Ну, потім познайомився, а потім побачив смерть на хресті.
Так.
Як ви думаєте, смерть на хресті мала якось Петрові щось відкрити про Христа чи ні? І як вона вплинула на нього? Яка поведінка була апостола Петра зразу після смерті Христа?
Ну, після смерті, коли вони вже зустрілися з Христом, То коли Христос його запитував, чи любиш ти мене, то він неодноразово сказав: я люблю тебе.
Ага.
Вже в третій раз, коли знову Христос запитує, він каже: Господи, ти знаєш. Тобто ми бачимо, що тут Петро, він, він смиряється, він визнає, що оцей його запальний дух, який він перед тим мав, що він не завжди диктує йому правильну поведінку.
Угу.
І тому він тут смиряється, каже: Господи, ти знаєш, ти бачиш моє серце, ти бачиш, що я можу сьогодні казати так, але, можливо, десь щось ти бачиш в глибині, що, може, ну, не до кінця є в мене ця любов, але тоді ти мене допоможи мені. Тобто він смиряється.
Тобто ми бачимо Петра після, після смерті Ісуса Христа як людину, яка признає своє безсилля, правда чи ні?
Так, так. Він був щирою людиною. Оце саме головне, перше, що було в ньому позитивного, він був щиро.
Угу.
Якщо він щиро помилявся, він щиро і каявся про це. Але в першу чергу змінив Святий Дух, якого він прийняв в своє серце. Коли він зрозумів, що е, Христос помер, спочатку він був в шоці, він втратив всі надії, бо сподівався на якісь посади в царстві Христа. Але з часом він зрозумів, що Христос прийшов заснувати царство інше. І от е, постійно роздуми і е, розуміння, що я можу помилятися, а тільки Бог може бути правий. Оцей момент допоміг Петру, по суті, зростати і змінюватися.
Ну, а ви сказали Дух Святий. Як це відбулося? Розкажіть нам.
Ну, фактично ми пам'ятаємо, коли вже Ісус вознісся, так, то учні, всі, хто любили Христа, вони збиралися, вони молилися. І сталося, що в день П'ятдесятниці, після багатьох молитов, злився Дух Святий. І фактично після того можна прослідкувати, як апостол Павло, Петро, як він проповідує так відважно, не боїться, десь не ховається, а він дійсно свідчить про Христа. І тут дуже цікаво, в п'ятому розділі «Дії апостолів» описано, як він, там вони не просто проповідували, вони і проповідували, і до них приводили людей, які хворі, вони їх зціляли, але людям це не сподобалося. Ось, особливо священникам, і вони навіть вирішили, тут описується в п'ятому розділі, що вони вирішили його в'язницю закрити, але дуже дивовижним чином ангел їх звільнив, і після того апостол Петро знову не боїться ховатися, що знову його заберуть в темницю.
Угу.
Він знову виходить на вулицю, до храму, знову проповідує, так, і, і знову вже ці люди, які його закрили в темниці, то вони вже боялися його знову закривати і вже пішли з ним на діалог, почали розпитувати.
Сміливо проповідує, та.
Ось, і цікаво, він говорив, п'ятий розділ, двадцять дев'ятий вірш.
Відповів же Петро та сказали апостоли, Бога повинно слухатися більш як людей. Тобто в його житті дійсно оці слова, вони не просто вже стали словами, а він почав так жити.
Тобто ми бачимо, що мало знати самого Христа, правда чи ні? Мало знати Біблію.
Треба слухатись, прийняти, щоб змінилося все це в житті.
Потрібно, щоб Дух Святий, потрібно, щоб Дух Святий наповнив людину, бо Дух Святий дає силу жити так, як ти розумом знаєш.
І дуже цікаво, апостол Петро це розумів, тут тридцять другий вірш говориться, а тих справ йому свідками й ми, й Святий Дух, що його Бог дав тим, хто слухняний йому.
Но. Угу.
Тому він говорить, ми не самі свідки вам розказуємо, а фактично Святий Дух через нас промовляє вам. Він розумів, що це не його просто слова, а це Святий Дух працює через нього.
Цілком правильно, так. Добре. Е, скажіть, будь ласка, от яка була ціна послуху Богові перших апостолів і взагалі е, перших учнів Ісуса Христа? От ми бачимо, Дії шостий розділ розповідає про це, з третього по десятий вірш, сьомий розділ, з п'ятдесят п'ятий, п'ятдесят шостий вірші розказують про це. Ми бачимо.
Ну, це історія про Степана.
Так.
Це був один з перших діяконів, яких обрали. І, до речі, про Степана було сказано, що він був, написано, муж, який сповнений Духа Святого та мудрості. Тобто ця людина, яка свідчила про Господа. Але це свідчення не сподобалося священникам, фарисеям, які почали звинувачувати Степана в поганих словах, в там, невиконанні закону, і потім, використовуючи натовп, вони його побили каміннями. Але Степан до, до, до смерті своєї продовжував свідчити про Господа і при цьому не намагався ховатися, а намагався своїми словами навернути навіть тих, хто, хто його вбивав. Тобто цей момент любов Степана не до життя власного, а любов до Бога і любов навіть до тих, хто, кого Бог хоче через нього врятувати. Хоча ці люди вбивали його.
Угу.
Тобто цей момент так істинно, так Святий Дух змінює серце людини. Він думає вже не про себе, а про Божу справу і про людей, яких варто врятувати.
Так, а як ви думаєте, от чому так от стається, що людина фактично, ну, як знаєте, одного разу в книзі Йова дьявол сказав, що за шкіру свою людина все віддасть, пригадуєте? А тут стається саме навпаки. Якщо дійсно людина матеріально за себе готова віддати життя, ну, віддати все, щоб вижити, тут він не віддає, ну, не зрікається Бога, щоб вижити, він відстоює правду Божу навіть ціною своєї смерті. Чому так стається? Як це пояснити?
Взагалі завжди існує такий як рефлекс самозбереження.
Угу.
І він і в тваринному світі існує, і в людському. Але коли людина е, має якісь принципи, хоча вона може йти на смерть, але розуміє, що ці принципи важливіші, то вона може йти на смерть.
Угу.
Тому що тварина, вона ніколи не піде. Тому що вона, вона зразу втікає. А от в людини є, е, Бог дав оцей такий як силу, незважаючи на те, що вона усвідомлює, що, можливо, я помру, але я йду заради цих принципів, і коли Дух Святий надихає, тому що не в всяких випадках потрібна смерть, так, і не всі помирали за віру, але в деяких випадках потрібно було це свідчення саме таким чином.
Ну, ми бачимо, що апостоли, фактично всі апостоли померли за Христа, правда чи ні? І диякони, і багато перших християн помирали за Христа тільки тому, що вони вірили, правда чи ні? Вони розуміли цінності, в них зовсім були інші.
І не, не зрікалася.
Вони розуміли, що буде Воскресіння, вони розуміли, що їм життя буде повернуто, правда чи ні? Але щоб залишитися вірними Христу.
Да, і це дійсно була дія Духа Святого, тому що як це просто би було в силі людини, то людина би втікала як, як тварина, як, тому що переживає за своє життя, але лише Дух Святий може надихнути на таку вірність.
Добре, от поведінка Степана якось вплинула на тих, хто його побивав, якось змінила життя тих, хто це бачив. Фактично вона мала їх або озлобити, або якось по-іншому на них вплинути. Що пише Біблія? Розкажіть нам, як це вплинуло?
У сьомому розділі Діяння святих апостолів пишеться в п'ятдесят п'ятому і п'ятдесят шостому вірші такі слова. «А Степан, повний Духа Святого, на небо споглянув і побачив Божу славу Ісуса, що по Божій правиці стояв, і промовив: ось я бачу відчинене небо і Сина Людського, що по Божій правиці стоїть». Це був фінал, фінал тої промови і того, того, що сталося зі Стефаном. І зрозуміло, що ті, хто побивав його камінням, думали, що вони виконують Божу волю. І навіть Савл, майбутній апостол Павло, також стояв і бачив побиття Степана. Тому питання, коли ми бачимо, що написано «сповнений Духа Святого», перед ним було вже відкрите небо. І те, що він звістив, він звістив істину від Бога. І те, що він мав виконати, він виконав.
Так?
І він це розумів, що він це зробив не своєю силою. Тому що як зараз сьогодні нікого не здивуєш тим, що людина живе для себе, тим, що людина думає про свою безпеку, думає про свою, про своє життя. І в цьому світі дуже люди здивовані, коли у інших людей є якісь інші цінності. І що ці люди, мало того, люди покладуть своє життя ради, ради цих цінностей. І сьогодні цей світ, такі люди дивують. Але Біблія каже про те, що ці люди, вони виконують волю Божу. Вони, вони є тими, через яких може працювати Дух Святий. І це особливий вплив Божої сили для того, щоб людина, свідкуючи про е, вічне життя, про те, що Бог хоче зробити для людства, е, використовує таких людей, які посвячені йому.
Ну, зроз... Да, це дуже дякую. А от як це вплинуло на навколишніх? От були в оточенні тих, хто побивали Са... Степана, да? Вони бачили його. Як це на них вплинуло? Чи хоч на когось це позитивно вплинуло?
Біблія особливо не каже про багатьох, але про один такий як випадок вона каже. Про це Савл, майбутній апостол Павло, який е, бачив, бо написано в цьому ж шостому, в сьомому розділі, перепрошую, що коли побивали е, Степана каміннями, то свідки свої плащі поклали біля ніг юнака, якого звали Савл. Тобто він якраз був там, він спостерігав, він був один з, е, що, що був в Синедріоні, але потім е, це смерть е, Степана, його свідчення, його любов до тих, навіть хто його вбиває, настільки вплинули на Савла, він думав, як це е, людина, яка помирає за єресь, за неправду, може так е, ставитись до нас, які його вбивали. Ми, здається, він думав про себе, боремось за Бога, за правду, а людина, який єретик, який неправильно е, думає, неправильно живе, він може бути краще за, за наше, у нього життя значно краще, ніж в нас.
Угу.
І оці е, думки, да, постійно його спонукали до пошуку.
Роздуми.
І, але він, ну, його, як кажуть, виховання, оточення не давали можливості. Тому Христос сам його відкрився, коли він йшов, це в дев'ятому розділі книги Дії апостолів написано, що коли він йшов до Дамаску, щоб там в'язати тих, хто йде цією дороги, тобто хто тримається дороги Ісуса, він хотів їх схопити і підвести, відвести до Єрусалиму.
Угу.
Він був в полоні всіх своїх забобонів, але Бог на нього вплинув якби, напряму, відкрився йому. Не, не, не до всіх людей, можливо, буде так напряму Бог відкриватися, але, в принципі, Савла Бог бачив, що необхідно так на нього вплинути, і, але, але все ж таки перше насіння – це було смерть Степана, його слова.
Ясно. Так, дякую. А от я хотів вас запитати, а були у вас випадки в житті, коли ви от мали свої якісь певні забобони, скажімо так, ну якісь неправильне розуміння такі, якісь такі передані були вам традиційно від когось, і ви змінювали ці думки під впливом якихось обставин. От розкажіть сам процес, як це відбувається. От, за рахунок чого відбувається ця зміна? Що людина відчуває?
Знаєте, я коли аналізую своє життя, воно кардинально помінялося після того, коли я побачила людей, які зовсім по-іншому живуть, ніж я, і я побачила інше життя.
Угу.
До певного віку мене оточували люди, які, як брат говорив, які цінують тільки кошти, які думають про себе. І тут я зустрілася з людьми, які виділяють час для того, щоб іншим розказати про Бога. Вони йдуть, свої кошти, час тратять.
А я живу просто для себе. І мене це так здивувало, і думаю, ці, ну, спочатку так дивно, а потім думаєш, а чому в тому житті такого нема? І я думаю, що саме життя оцих людей мене побудило більше шукати Бога.
Угу.
Тому що якщо я би не зустріла в своєму житті таких людей, то, можливо, я би думала, що ну, всі так живуть, і я так живу. Тому що я думаю, що в багатьох людей є якісь такі хороші бажання змінити життя, по-іншому жити, по інших принципах, тому що Дух Святий на кожного впливає.
Угу.
Але вони живуть в такому оточенні, що всі так живуть.
Угу.
І вони думають, та всі так живуть, та я так живу.
Так. А я хотів запитати, а от було у вас таке, як, щось як боротьба, коли одна думка говорить одне, а друга думка говорить друге? Ви переживали щось подібне? Поділіться.
Ну, зрозуміло, що е, природа, гріховна природа людини, вона настільки, е, скажімо так, е, буйна природа, тому що людина хоче, щоб було обов'язково так, як він хоче, і людина дуже любить, щоб було так, як він хоче.
Постійно.
Угу.
І не знаючи наслідків, не знаючи, що буде за цим станеться, але на сьогодні, на теперішній момент, я хочу, щоб було от ось так. І от кожна людина, роздумуючи таким чином, вважає, що вона діє вірно. Але коли Господь приходить в життя, коли руйнуються стереотипи, коли е, чомусь як закривається е, е, сенс твоїх всіх бажань, ти, ти не можеш їх досягнути, тому що ніби щось закрило, перекрило дорогу до цих бажань, і е, розумієш, що це щось якась, це, це щось таке робиться, що, е, що ти не можеш нічого зробити, е, і Бог каже іншими словами, от ти мусиш йти цією дорогою.
Угу. Угу. Тобто всі дороги перекриваються тоді?
І так, перекриваються. І е, в мене таке, чи я йду, слухаюсь, або не йду і залишаюсь своєму вперсті, впертості своїй, непослуху своєму.
Угу. Впертості.
І е, коли я вже смиряюся і йду, ось тоді Бог починає діяти.
Тоді відчуваєш смак уже, так?
Тоді відчуваєш смак, і тоді відчуваєш, що своїми силами ти реально нічого зробити не можеш.
Так. А от ми бачимо два приклади. Перше, ми бачимо Савел іде до Дамаску, йому являється Христос і каже, що ж ти мене переслідуєш?
Савл, да, змінився. Так.
То хто ж ти, Господи? Все, каюся, більше не буду. І стає апостолом Петром, Павлом, вірніше, да?
Павло, Павло.
І Павло фактично перероджується людина, зовсім інший дух людині.
Да, проповідує, так, так.
А от другий випадок, коли, наприклад, вже сам Павло стоїть перед царем Агріппою, пригадуєте? І йому проповідує, йому розказує, і все.
Так, було.
Яка реакція цього царя Агріппи? Він впав на коліна і сказав: «О, Павло, як добре, що ти розказав мені про Бога. Чи може він по-іншому повів себе? Розкажіть нам».
Шкода, що було не саме не так.
Ну, а як було?
Да, цікаво, Павло дуже багато йому розказував, і потім він навіть сказав, що двадцять сьомий вірш. Чи віруєш, царю Агріппу, пророкам? Я знаю, що віруєш. Тобто, такими словами, він хотів все-таки достукатися до його серця, тому що він вірив, що Дух Святий працює над ним.
Угу.
І цікаво далі, що Агріппа говорить. Агріппа ж Павлові: ти мало що не намовляєш мене, щоб я став християнином? А Павло: благав би я Бога, щоб чимало чи багато не тільки но ти, але й усі, хто чує сьогодні мене, зробились такими, як і я, крім оцих ланцюгів. І встав цар та намісник, і Верніка, та ті, хто з ними сидів, і набік вони відійшли, і розмовляли один до одного, і казали: нічого вартого смерті або ланцюгів чоловік цей не, не, гро, не робить. Агріппа ж до Феста сказав: міг би бути відпущений цей чоловік, якби не відкликався був до кесаря. І фактично історія ну, зупиняється на цьому. Тобто видно, що Агріппа відчував, що так Павло говорить, що дійсно в нього вже є спокуса стати християнином, але він так ніби ці слова так, як жарт,
Це спокуса чи це заклик Духа Святого був?
як жарт їх перевів. Тобто він оцей заклик Духа Святого перевів в жарт.
Так, так, так.
Ну, да, щось я відчуваю таке, так.
Ти мало трохи не домовляєш, да?
Так, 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 так.
Да-да-да.
Ще б трохи би домовив.
І, і це дуже цікаво сказано, каже, і він що сказав? І він сказав, та ну да, він не винуватий. Ну, тобто лишився в позиції судді, ну не хотів каятися.
Да. Угу.
Так? А от як ви думаєте, от чому одні люди, почувши голос Духа Святого, смиряються перед Богом, а другі люди, почувши голос Духа Святого, залишаються в позиції судді і кажуть, ну, в принципі, та, хай собі говорять, нічого страшного немає, але каятися в гріхах не хочуть і до Бога йти не хочуть. Як ви думаєте, чому?
Дух Святий спонукає кожного, але справа в тому, що Бог ніколи не тисне на людину, тобто Бог не забирає в нас свободу волі. З одного боку, Святий Дух дає можливості покаятись, прийняти кожного, але якщо людина вперто каже ні, Бог не може, ну, якби не то, що не може, не хоче.
Бог то може, але він цього не робить.
Бог може, але не хоче. Да. Бог не хоче супроти нашої волі якби нас спасати. Тому багато людей, які чують голос Святого Духа, відкидають. Хоча деякі навпаки приймають.
Так.
Але прийняття, вже казали про це, що прийняття, воно е, змушено змінити певні стереотипи. І люди часто бояться. Ми звикли до певних традицій, і вони хороші вже, освячені, як кажуть, роками нашого життя. А що змінювати? Я що, хлопчик, щоб має мінятися, я вже живу стільки років, все нормально, мені подобається це життя. Або каже, варто змінюватись. Це життя було ненормальним.
Так, тобто це вже рішення людини, змінюватися чи не змінюватися.
Да, да. А людина каже, не хочу, бо...
На, от давайте подивимося Филип'ян, другий розділ, з п'ятого по восьмий вірш. Будь ласка, прочитаємо цей текст.
Ем, нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, бувши у Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людей, до людини, і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і смерті хресної.
Так. Тобто ми бачимо, що Апостол Павло закликає віруючих до чого? До чогось? До чого?
Бути, бути такими саме, як Христос, так, такими слухняними, такими покірними.
Да. Добре, дякую, дякую. А от що ви можете додати?
Зустріч з Христом в нашому житті е, приводить до того, що ми е, поступово йдемо дорогою послуху. І е, цей послух, він потрібний для нашого життя, тому що ми розуміємо, що у нас є якби дві людини, роздвоєна особистість.
Угу.
Одна особистість – це як апостол Павло, говорячи про, про це питання, він говорить у посланні до римлян в сьомому розділі, п'ятнадцятому вірші, вірші, він каже: «Бо що я виконую, не розумію. Я бо чиню не те, що хочу, але що ненавиджу, те я роблю».
Угу.
Тому, тому він задає сам собі питання, він не розуміє, чому це в ньому стається. Чому стається таке роздвоєння особистості? Чому він каже, що е, якийсь закон гріха живе в мені? Я хочу бути е, слухняним Богові, я хочу виконувати Його волю, я хочу жити по заповідям Божим, а, мені, а, а, а роблю навпаки, просто роблю
Угу.
Сили, сили немає в мені, да?
навпаки. Так, немає тої сили. Тому е, вся наша зустріч з Господом – це дорога послуху, смирення і послуху. Коли ми поступово йдемо, ми розуміємо, що е, по, е, там, де ми не можемо, отримуємо цю допомогу від Господа. Е, е, і чим дальше, чим далі ми йдемо, ми бачимо, що, по суті, без Господа ми нічого не можемо зробити.
Дуже вам дякую за, за ваші думки.
Тільки йдучи разом.
Дуже цікаво досліджувати цю тему. Дорогі друзі, дійсно, без Бога ми не можемо бути послушними, тому що ця природа наша, природа бунтівлива. І ці дві сили в нас завжди воюють. Сила Духа Святого і сила нашого власного «я», через яку діє зло. Тому пропонуємо вам скласти зброю перед Господом, смиритися, впокоритися, впасти на коліна і признати Христа своїм Господарем і своїм Спасителем. Ви не пожалієте про це. Повірте, Він краще вміє організувати життя, Він краще вміє повести людину до тих прекрасних ідей, про які вона мріє все своє життя. Нехай Бог вам допоможе смирити свою гординю і прийняти Христа як свого Спасителя. Щасливішої людини на світі не буде. До зустрічі з Богом.